Друзі, всім привіт! Завершився матч між Шахтарем та Хайдуком. Матч відбувався ще вчора, товариський матч один один. Поки що триває ще да, чемпіонат Європи, Кубок Америки, там матчі збірних ще тривають, але потихесеньку підготовка у команд клубних повертається. Ось там київське Динамо там з Інгульцем, да, там товариський матч там грало. Сьогодні Шахтар, ну не сьогодні, а вчора, да, Шахтар. Розписали мирову один один з Хайдуком. До речі, Шахтар вийшов грати в такій дуже цікавій формі, в такій синьо-жовтій, такий неймовірний красивий комплект гірників. Ось, ну, звичайно, що, що можу сказати, який склад був у Шахтаря. Різник був в воротах, Азаров, Фаріна, Назаріна, Вінісіус, Криськів, Кевін, Марлон, Бондаренко, Мар'ян Швед та Траоре. Потім ще вийшов там Ф'юсен, Педріньо, вийшов Савченко, Оце, Лаце Відзе вийшов, Козик, Глущенко, Сігеєв, Даніл Сікан, Цуканов, Аграков та Егіналдо. Ці люди вийшли у другому таймі. А ось, як же розпочинався взагалі тут цей матч один один, і хто взагалі забивав, да? Напевно, вас це цікавить. Забивав о, Цапан на тринадцятій хвилині, а Ласіна Траоре йому відповів на двадцять восьмій хвилині. Ось такі голи були забиті ще в першому таймі. Ось, ну, Шахтар мені <clears throat> непогано грав. Шахтар, в принципі, але, в принципі, моментів не так-то і багато, знаєте, було, був, був контроль традиційно вже для себе. Ось, ну, хорватський Хайдук непогано тут, непогано. Ось, підопічні Дженнаро Гаттузо. І справді, Дженнаро Гаттузо тренує Хайдук. Ось. І справді це так. Ось. Так, ну що ж, в принципі, невдалим вийшов старт для української команди, тому що на тринадцятій хвилині забив Марк Цапана, ідеальний тут з лівого флангу. Ні, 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 ні. Левая там віддав передачу на Марка Цапана, той вийшов на ударну позицію і сильним, знаєте, таким ударом пробив дальній кут. Тут ще м'яч так полетів дуже сильно, там потужний був постріл взагалі. Знаєте, знаєте, відбити такий удар, справді, ну, по-хорошому, але все-таки можна, можливо, було, але там дуже такий потужний був постріл від е, Цапана. Ось, е, Шахтар мені, ну, сподобався Шахтар, ну вони, в принципі, непогано грали, донеччани. Після Джерна та Гаттузо забили гол, я ж кажу, неймовірно, тут був удар від е, Цапана, і взагалі тут ідеально просто розіграли хорватські футболісти цю атаку, дуже просто ідеально.
О, ось, ідеальне завершення від Цапана. Я ж кажу, пробив з неймовірною силою. Це не вихід був один на один, просто тут ідеально викотив на нього Левія. Ну, а Цапана ідеально забив. Шахтар не знітився і Криськів на двадцять восьмій хвилині зі штрафного ідеально подав. Ласіна Траоре так випередив воротаря, випередив усіх і забив свій гол. Я дуже сильно вітаю з цим Ласіна Траоре. Потім матч плюс-мінус був такий рівний, атака на атаку, момент за моментом. Забивати могли як і ми, так і вони, в принципі, як і українська команда могла забивати, так і хорватська команда могла забивати. Ось. Але, в принципі, напевно, по ділу, що все таки нічия, тому що, в принципі, я вважаю, Шахтар на перемогу у товариському матчі не грав, все-таки Хайдук виглядав е, дуже-дуже цікавим. Але не програли, був хороший момент у Шахтаря в кінцівці поєдинку. Ось, коли пробивав Кевін, там ідеально був шанс, там з лінії воріт там винесли футболіст Хайдука. Шахтар не, до, не, не дотиснув якимось дивом. А, ось супер шанс там був у Данила Сікан, до речі, Даня, який поїде на Олімпійські ігри. Ну, один один, так і завершився матч. Шахтар Хайдук в рівній такій битві, в рівнішій битві переможці ми не виявили. Наша українська команда розходиться з хорватською командою в нічию. Ну що ж, непоганий результат. Збори в Словенії, до речі, в Шахтаря там тривають. І комусь, якщо цікаво, то е, гірники наступний матч проведуть з Т С Ц одинадцятого нуль сьомого числа. Потім Бешикташ буде в середу, сімнадцятого липня, Динамо Загреб двадцять сьомого липня. Ну, одинадцятого липня ось найближчий матч проти Т С Ц. Чемпіонат України стартує, нагадаю, третього вже серпня. Не пропустіть. Ну, по поводу, ще раз, по поводу матчу, да, Шахтар Хайдук, по-перше, виділив, виділив би Ласіну Траорея. В принципі, мені він сподобався. І коли забивав, дуже молодчинка, знаєте, молодчинка, справді, Ласіна Траоре забив. Ну, до речі, до речі, Шахтар та повністю змінив та склад по перерві, абсолютно повністю. Ось, ну, ну, забили, молодці, молодці. Шахтар один один, непоганий результат, і справді, доволі таки непоганий.
Ну що ж, дякую тоді за увагу. Шахтар Хайдук один один. Я вважаю, в принципі, Шахтар зіграв непогано. Це тільки товариський матч, збори тривають. Ну, якось так. Але непоганий, непоганий результат. Я вважаю, він все-таки справедливий. один один. Дякую вам, друзі, бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових.